На цьому відео розглянемо, як додавати числа з різними знаками. Наприклад, мінус двадцять п'ять додати шістдесят. Правило дуже просте. Треба від більшого числа відняти менше і поставити знак більшого числа. Бачимо, що число шістдесят більше, ніж двадцять п'ять, воно має знак плюс. Плюс можна не ставити, достатньо від шістдесяти відняти двадцять п'ять. Отримаємо тридцять п'ять. Або навпаки, двадцять п'ять додати мінус шістдесят. В даному випадку число шістдесят з мінусом, воно більше, ніж двадцять п'ять. Ми ставляємо мінус і від більшої цифри віднімаємо меншу. Отримаємо мінус тридцять п'ять. Що ж робити, коли треба додати два дроби з різними знаменниками? Наприклад, мінус одна восьма додати одну шосту. Для того, щоб визначити, який дріб більше, для початку зведемо їх до спільного знаменника. Спільний знаменник для чисел вісім і шість – це число двадцять чотири. Додатковий множник до першого дробу три, до другого чотири. три множимо на один буде три, і тут відповідно чотири. Бачимо, що більший дріб чотири двадцять четвертих, він додатній, тому можемо записати як чотири двадцять четвертих мінус три двадцять четвертих. Результат одна двадцять четверта. Дякую за увагу.